Чому Тернівка опалюється вугіллям, а Павлоград – газом? У комунальному підприємстві «Павлоградтеплоенерго» пояснюють, різниця не лише у виді палива, а й у витратах, можливостях інфраструктури та впливі на екологію.
В Терновці є наявна вугільна котельня, яка з самого початку проєктувалася, вся інфраструктура навколо неї розроблялася саме під спалювання вугілля. Тому, грубо кажучи, вони займаються наразі чим? Лише підтриманням цієї інфраструктури.
У Павлограді котельні будувалися під газ. Щоб перевести їх на вугілля, потрібні нові склади, під'їзні шляхи та щоденне забезпечення котелень десятками вантажівок з вугіллям.
В наших масштабах це дванадцять-п'ятнадцять машин на добу при температурі біля нуля, це дальномірів фур повноцінних по двадцять чотири тонни кожна, або тридцять машин при температурах мінус десять та вище. Також ми повинні розуміти, що вугільне паливо, його потрібно складувати, потрібно мати якийсь мінімальний резерв хоча б на тиждень. Виходячи з цього, ми беремо. Нам треба величезні площадки для зберігання вугілля.
Ще одна проблема – відходи. Після спалювання вугілля залишаються зола і шлак. Вони потребують утилізації або спеціальних полігонів. За словами заступника директора, рівень небезпеки таких полігонів настільки високий, що з дозиметром перебувати на таких відвалах ризикованіше, ніж на атомній станції.
Залишаються важкі метали, залишаються важкі породи в цій золі і в цьому шлаку. Що виникає? Це доволі небезпечна і агресивна речовина. Тобто є два варіанти. Або її утилізувати, що дуже дорого, і це треба вивозити за сотні кілометрів від города. Або місто повинно приймати вольове рішення, що виділяє там е, порядка сотні гектарів землі, яка буде мертвою на майбутнє.
Складнощі виникнуть із персоналом. Нині більшість операторів котелень у Павлограді – жінки. Працювати з вугіллям та завантажувати його у котли вручну вони не зможуть. Навіть на зарплату близько восьми тисяч гривень знайти людину для такої роботи практично нереально.
Потрібно створювати автоматизовані системи зберігання та подачі палива. Це дуже дороговартісне обладнання, яке сопоставимо з вартістю самої котельні.
У підсумку всі додаткові витрати роблять газ більш вигідним.
І якщо ми зараз оці всі накладні витрати, які додатково виникають при спалюванні вугілля, накладнемо одне на друге, то вийде, що на сьогоднішній день газ на тридцять відсотків орієнтовно, там двадцять п'ять-тридцять відсотків більш вигідний, ніж спалювання вугілля.
Україна разом з Європейським Союзом підписала енергетичні та екологічні директиви, які передбачають поступову відмову від вугілля. Це ще одна причина, чому у довгостроковій перспективі такий вид палива для опалення Павлограда не розглядається. Директор комунального підприємства «Павлоградтеплоенерго» додає, навіть якби у місті з'явилися нові вугільні котельні, тарифи для населення не знизилися б, адже всі витрати на їх будівництво та обслуговування обов'язково закладаються у платіжки.
Якби, знаєте, чисто теоретично, от наші котельні, от хтось так взяв, раз, забрав, а нам поставив вугільні повністю робочі котельні, і це би не коштувало абсолютно нічого, і навіть в цьому випадку боюся, що воно би не спрацювало як значне зменшення тарифу. В наш час реалізація будь-яких таких дороговартісних проєктів – це, по-перше, час і, по-друге, кошти.
Для Павлограда перехід на вугілля означав би величезні витрати, будівництво нової інфраструктури та додаткові екологічні ризики без економії для споживачів. Тож газові котельні залишаються основним і більш доцільним джерелом тепла для міста. Кирил Дмитрук, Марина Кукліна, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.